The three things I want to do by the end of the year. Є речі, які я хочу зробити до кінця цього року: визнати Росію державою спонсором тероризму, що вагома змінить нинішню ситуацію. Це покаже Європі, Україні та решті світу, що коли йдеться про Путіна, Америка не збирається прощати і забувати у понеділок наступного тижня. Я зустрінуся з прокурором міжнародного кримінального суду разом із сенаторами Вайтгаусом, Блюменталем та іншими. Ми працюємо над тим, щоб російські воєнні злочини, які ми відкрито бачимо по телебаченню щовечора, не були прощені та забуті міжнародним кримінальним судом. Я хочу, щоб російські військові та ставленики Путіна знали, що ми за ними стежимо, і настане день їхньої відповідальності. І останнє, що ми хочемо зробити, це до січня 2023 року. Конгрес має ухвалити ще один транш військової та економічної допомоги, щоб боротьба тривала в інтересах Америки. Переконатися, що Україна досягла успіху, а Путін зупинився на Україні.